Рада вітати вас на своєму каналі. Якщо ви хотіли спробувати новий смак голубців, то цей рецепт саме для вас. Їх роблять маленькими і завдяки цьому їх дуже зручно їсти і до того ж смачні. З капусти вирізаємо серцевину, капусту кладемо в киплячу воду, нехай вона хвилиночок п'ять провариться. Тим часом наріжемо дрібненько червону цибулю. І по черзі листя, які розм'якли, дістаємо. Для начинки нам знадобиться спеції, петрушка, олія, томатна паста, цибуля, рис та яловичий фарш пів кілограма. Промиваємо добре рис, але сирий, не варений, двісті грамів, нарізану дрібненько цибулю, томатна паста дві столових ложки, олія одна столова ложка та петрушка або кріп. Спеції в мене сіль, е, улюблені трави, чорний молотий перець, куркума та червона солодка паприка. І добре так перемішуємо всю цю масу. З листочків капусти вирізаємо тверду ось цю частинку і ділимо один листочок на чотири частинки. Беремо щіпку фаршу і плотненько так закручуємо. Вони у нас, получаються маленькі, але, до речі, їх дуже зручно їсти. На дно пательні або каструлі будь-якої ємності кладемо листочки капусти і щільно викладаємо голубці.
І зробимо томатну заливку. Шматочок вершкового масла розігріємо в сотейнику або в будь-якій ємності, столову ложку томатної пасти і додаємо бульйон або підсолену воду. Не забудьте посолити і додати там перець чи будь-які спеції. Заливаємо все це голубчики, зверху кладемо тарілку і прижимаємо. І накриваємо кришкою. Нехай так тушиться сорок-п'ятдесят хвилин. І ось такі щільненькі, гарненькі, рівненькі вони в нас виходять. Прикрашаємо зеленню і подаємо зі сметаною. Смачного вам! Дякую щиро за перегляд!